Один з елементів модульної системи Іріс – комод три Д один Ш. На нашому сайті представлено багато різних комодів цієї системи. У даному випадку один з великих комодів на ніжках в кольорі самий основний корпус Anderson Payne, а карниз дуб золотий. Є ще інший варіант, такий як ви бачите зараз на фото, це цілий світлий колір Anderson Payne. Комод Іріс складається з трьох дверцят, з трьох відділень, точніше, які закриваються дверцятами та однієї шухлядки, де можна зберігати документи чи інші дрібні речі. Ось так комод Іріс виглядає вживу. В даному випадку кришка дуб золотий, а корпус і фасад Anderson Payne. А ще може бути повністю корпус і фасад, і кришка Anderson Payne. Тут використані сучасні направляючі повного висуву шухлядки, міцні пружинні завіси еф тридцять п'ять і стильні металеві ручки під старовину, які надійно кріпляться гвинтами. Ручки складаються з двох частин – декоративної такої квітки і підставки під неї. Ось так виглядає комод Іріс всередині. Цей комод поставляється у розібраному вигляді, в компактних упаковках. Його легко відправити в будь-який населений пункт України. Ви можете перейти за посиланням, яке ми залишаємо під цим відеороликом, і потрапити на сторінку цього товару на нашому сайті. Сайт називається камодік крапка ком крапка ю а. Ви можете замовити комод Іріс з доставкою в будь-який населений пункт України. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал.